Сучасна Одеса, як і в перші роки свого існування, багатонаціональне та полікультурне місто. Одеса та Греція завжди були невід'ємно пов'язані історично, економічно, політично, а найголовніше – у культурній сфері. Ці зв'язки живуть і сьогодні. У нашому місті їх активно підтримує компанія «Гефест», що не тільки дбає про окрасу нашого міста, створюючи дивовижні архітектурні об'єкти, а й відтворює традиції та шанує власну культуру, підтримуючи культурне та інтелектуальне збагачення Одещини. Ви дивитесь програму «Подих вічності». З вами Наталія Рутіна. Сьогодні ми почнемо знайомство з яскравими, запальними та неймовірно цікавими грецькими танцями. Зв'язок Греції з північним Причорномор'ям датується античними часами, коли з'являються давньогрецькі колонії та поселення, такі як Тіра, Ольвія, Херсонес та інші. Одеське товариство греків квітувало в Одесі, даруючи світу яскравих особистостей, що здобували визнання у літературі, мистецтві, науці, торгівлі, політиці, як у Греції, так і в Одесі.
Еще с древности наших народов Украины и Греции объединяют и соединяют исторические и дружеские отношения. На юге Украины развивались древнегреческие колонии, которые сегодня их наследие создают так называемое общее культурное наследие двух народов.
Греція – одна з найдревніших країн світу з багатою історією та культурою. Греція – це міфи та легенди, філософи та полководці, науковці та поети. Греція зберігає свідоцтва тих часів, коли еліни вшановували богів, коли завойовував світ Олександр Великий, коли вів свої діалоги Сократ, писав комедії Аристофан. Це країна традицій та шанування своєї культурної спадщини. Це цікавий та неповторний світ традицій, вірувань, філософії, краси.
Задача Греческого фонда культуры таким образом является распространение нашей культуры на территории Украины.
Греческий фонд существует для того, чтобы вот эту культуру приблизил к одесситам, приблизил к украинским жителям. Особенно культуру современной Греции. И показать, Греция, конечно, маленькое государство, но вот эти шаги, которые делаются в культурном направлении, в разных направлениях, и в театре, и в литературе, и в пении, и в других многих областях культуры, это показать за рубежом, и особенно здесь, в Украине и в Одессе.
Знайомство з будь-якою країною повинно починатися зі знайомства з її культурою, особливо якщо це стосується Греції, скарбу світового масштабу. Греки здатні танцювати де завгодно і коли завгодно, не дивлячись на вік та статус. А як інакше, дивіться далі, які вони грецькі танці.
Сьогодні ми поговоримо про танці Фракії. Фракія – історична географічна область на північному сході Греції. Вона частина більш крупної древньої історичної області з тією ж назвою, що знаходиться на сході Балканського півострова. Вона є свого роду зв'язком між Заходом та Сходом. Фракія відома своїми танцями, зокрема хороводами. Головною відмінною рисою є відсутність домінуючого танцівника. Фракійські танці поділяються на хороводні танці, в яких виконавці знаходяться напроти один одного, та танці, в яких танцюристи йдуть один за одним ланцюжком. Виконуються ці танці на іменинах, ярмарках, весіллях, хрестинах та інших народних святах. Ці види танців своїми різноманітними назвами зобов'язані місцевим історичним та соціальним умовам, але ритм їх однаковий, хоча темп і різний. Усі вони мають однакові танцювальні рухи, що повторюються. Основними танцями прийнято вважати байдужку та зонарадікос. Зонарадікос – традиційний народний танок, що виник у Фракії. Зонарадікос – танець, який інтерпретують у різних видах по всій Греції. У кожному селі танок трохи відрізняється. Колись його виконували лише чоловіки. Як і у більшості фракійських танців, чоловіки танцюють попереду, а жінки за ними. Отож пропонуємо вам насолодитись цим видовищним та неймовірно цікавим танцем.
Это мужской танец, который говорит о мужественности мужчин, о их силе, о том, что они такие удалые, смелые, сильные, что они все могут. Вот как раз в этом танце они и могут себя выразить. Женщины в этом танце более нежные, мягкие, они как бы создают фон этого танца.
Εγώ τώρα είδα κύματα πως πιάνει τη γαϊγά, πήγα πως πιάνει τη γαϊγά πια.
Από τα μάτια πιάνει της τα χείλια κατηβαίνια, στα χείλια κατηβαίνια. Του φκομ του τερτική του παδεν ανάλη δεν τρέχεια, δεν ανάλη δεν τρέχεια.